Отдых і підтримка нашим виборцям. Слово надається Сільвестру Юрію Павловичу, це мій друг, який завжди в трудну минуту підставив плечо, і любитель спорту, і ветеран спорту, і батько наш, тобто мій батько, його батьки, ветерани спорту, його батько живий герой соцтруда Сільвестров, а мій батько вже нема, вже царство небесне, земля пухом.
Пленки хватить? Сьогодні ми <clears throat> відзначили День українського козацтва, провели змагання. Дійсно побачили оживлення нашої молоді, їхня цікавість і до спорту, і до військово-патріотичного мистецтва. Сьогодні, <clears throat> як ви бачили, значить, було проведено вивчення автомата. Хлопці, дівчата розбирали, збирали автомат. Також приймали активну участь в гирьовому спорті. Дуже активно взяли участь за перетягування каната. І я вважаю, що дійсно отакі заходи, які ми сьогодні провели, вони не для розваг, а для розвитку нашого суспільства. Для того, щоб наша молодь відволікалася від комп'ютерів, від всякого того, що відволікає їх від життя. А життя має рухати. Життя має основу руху. І тому ми сьогодні зробили цей захід для того, щоб залучити нашу молодь, залучити наше суспільство, а також звернути увагу на те, що ми маємо приналежність до козацького роду. Наші кращі сини зараз захищають Україну. Вони доказують свою приналежність на полі брані. Вони доказують свою приналежність на полі брані. І ми сьогодні, як могли, зібрали певні кошти на допомогу нашим землякам, воїнам, які знаходяться зараз в зоні АТО. Скільки, я не знаю.
А я ж не помню. 380 гривень. Ну ладно, то не дівчат.
Да, то такі теж волонтери.
Кошти передані волонтерам.
Да. Кошти передані волонтерам. Ми <clears throat> сьогодні я був в церкві на службі, яку правили в честь Покрови Пресвятої Діви Марії, яка <clears throat> являється покровителькою українського козацтва і українського війська. Я молився за наших воїнів, я поставив свічку в церкві за їх здоров'я, для того, щоб вони все-таки вернулися додому живими, непошкодженими. А якщо треба буде наша допомога, ми завжди готові прийти на допомогу. Так що вітаю всіх з святом, Днем українського козацтва і сьогоднішнім першим днем захисника вітчизни України.